В мене в руках кава, це означає, що я дочекалася. Настав той момент, коли мені також вислали каву двадцять п'ять Coffee Roasters. До того моменту я купувала її і так в них, <laughs> тому що, мені здається, майже всі кавомани України вже знають чи чули краєм вуха про цю чудову компанію, про цей чудовий сайт двадцять п'ять Coffee Roasters. Там можна дуже зручно обрати за кислинку, за гірчинкою, за відтінками присмаку каву. Також обрати потрібний помел, тому що або кавомашина, або по-турецьки, або ще якось ви заварюєте каву, потрібен різний помел, якщо хтось не знає. Тож так. І е, я взагалі там <laughs> закуповувалася раніше, не тільки кава, а какао і чаї. І тепер у вас є мій персональний промокод Bookoholic, він буде ось тут, посилання на їхній сайт також буде в інфобоксі. Завітайте, будь ласка. Там ви отримаєте за моїм промокодом двадцятивідсоткову знижку на все, окрім дріпів і комбо. А на новорічні набори цей промокод дає знижку в десять відсотків, і він буде діяти місяць від дня виходу ось цього відео. Я ще не знаю, коли воно вийде, але ж ви його вже дивитесь, і дата написана внизу. Тож поспішайте, тому що реально кава смачна. Я її купувала і до того. <laughs> Незважаючи на те, що я не дуже сильно розбираюся в каві, і зазвичай, коли починають розповідати про щось дуже заумними словами, мені хочеться втікти, а там дуже зручно. Там ти бачиш, скільки зірочок кислинки, скільки гірчинки. Я, наприклад, гірчинку взагалі не люблю, ні-ні-ні. Ось, підтони кави, які можна відчути тим гурманам, які відчувають, а не після корони вже декілька років, інколи не довіряють своєму носові взагалі. Але нарешті, на щастя, я два роки, між, між іншим, жила без аромату кави, але нарешті я дочекалася в минулому році, після, ні, в позаминулому, два роки тому я нарешті знову відчуваю аромат кави, і це дуже, дуже класно, коли я можу знову на повну насолоджуватися цим напоєм. Тож, так, дуже всім раджу, до того ж вони придають частину прибутку до зе ес у, там також є підви-, підвішена кава, яку ви можете придбати, яку вони передадуть нашим захисникам. Тож завітайте, знову ж таки повторюю, всі посилання в інфобоксі, промокод також в інфобоксі, щоб ви не переписували, а просто копіювали. Тож насолоджуйтесь кавою під відосики на YouTube. А, до речі, стосовно відосиків, почнемо про книжки. <laughs> Привіт, я Олена, і сьогодні буде невеличке відео, тому що коли ти щось розхвалюєш, то воно завжди чомусь коротше, ніж ти коли щось свариш. Тож, невеличке відео про мого улюбленого Пратчетта і про дві нові книжки, які я в нього прочитала. Обидві в електронному варіанті, хоча одна ще у фізичному мене чекає.
Але, але вона дочекається ще одного виходу у В С Л, вже там є анонс, і тоді я буду розповідати, напевно, що по дві книжки кожного разу. Чомусь вони набирають не так багато, як інші якісь огляди, тому що, можливо, люди вже зрозуміли, що мені Пратчетт подобається, я буду тільки хвалити його, але менш з тим, Пратчетт класний, дивіться його, <laughs> його огляд, огляди на його книжки. Тож так, також хочу ще раз зазначити, що в мене є стареньке, проте все ж таки цікаве і інформативне, як я вважаю, відео про те, з чого можна починати читати Пратчетта, хоча з того часу вже вийшло багато книг, втім, все ж таки посилання буде тут і в інфобоксі, якщо комусь цікаво, якщо хтось ще сумнівається, чи треба Пратчетт, або, можливо, скуштував, скуштував якусь одну з його книжок, і вона йому не зайшла, то, можливо, інші зайдуть. Чесно, чесно. Ну, не тільки тому, що він один з моїх найулюбленіших авторів на даний момент, але, ну, і це також. Тож, що я прочитала і прослухала, тому що в електронному варіанті можна робити начитку. Це «Останній континент», а також ось буквально вчора я дослухала «Зимар». Тож, обидві ці історії класні, я їм поставила п'ять, хоча, знову ж таки, це не означає, що вони без якихось недоліків. Про них я також розповім. Почнемо з останнього континенту. Як ми розуміємо, що це алюзія на Австралію, хоча на початку вони кажуть, що всі збіги з Австралією випадкові, це взагалі не про те, але там є навіть падучі ведмеді. І е, наскільки я бачила колись давно ролик, але не впевнена, це був гумористичний чи це реально так, типу коали падають з дерев, коали можуть впасти з дерева, і типу навіть люди можуть загинути від цього. Не впевнена, наскільки то був е, серйозний чи гумористичний ролик, але я сто відсотків таки бачила. Ну, тобто, це точно алюзія на Австралію, і ця історія про з циклу, з циклу про Ринсвінда. Я хочу сказати, що це весела історія, але як і у всіх книжках Пратчетта, можна дивитися ось просто як на іронію і гумор, на якісь добрі висміювання, можна подивитися трошки глибше, і, в принципі, навіть не треба якось напружуватися, щоб побачити і філософські роздуми, і трішечки більше глибин. Тобто, ну, Пратчетт, незважаючи на те, що це розважальна історія, що це весела історія, гумористична історія, все одно там багато тем, на які, на які ти хоч не хоч ти замислишся, тому що Пратчетт це подає так весело і легко, але все одно в тебе воно в голові відкладається і ти про це думаєш. Тож, останній континент, що трапляється? Паралельно, паралельно чаклуни в невидній академії, вони заходять в якийсь там кабінет, вже не пам'ятаю, неважливо кого, і бачать, що там, коли ти заходиш у ванну кімнату, здається, там типу а-ля портал на якийсь острів, пляж, ну тобто баунті.
І вони думають, о, підемо почилимо. Ну, типу того. Але трапляється так, що вони там застрягають, причому застрягають не самі, а за їх гувернанткою, чи, як воно там називається, головна господиня їх невидної академії, яка там все е, робить так, щоб всі покоївки працювали, годували, прибирали і таке інше. Тобто дама. Дама серед чаклунів. Чаклуни не звикли до дами, це дуже весело, смішно інколи. Менш з тим, вони потрапляють на якийсь острів, і вони розуміють, що це острів, ну, безлюдний. Але трапляється так, що вони там зустрічають м, якусь дивну істоту, чи не істоту, ну, тобто, окей, трішечки спойлерів, Бога ем, цього острова, але також не все так просто, тому що це острів може бути навіть не в їхньому часі. І дуже-дуже смішно спостерігати за е, тим богом, за тим, що він робить, як він робить, як він мислить, і таке інше, і за чарівниками з цією дамою, і потім з чарівником, який захотів залишитися, щоб е, вивчати цього бога і еволюцію, скажімо так. Ну, тобто дуже багато смішних тем, як вони потім е, намагаються з цього острова якось е, втікти, не втікти, поїхати якось, а чи має сенс, якщо він не в тьому, не в тому часі, в якому їх не видна академія. Ну, тобто, класно, класно, все заплутано, інколи театр абсурду, інколи філософське розмірковування, інколи смішно, інколи є над чим подумати. Ну, коротше, дуже, дуже, дуже весела історія ось з цими чаклунами. Паралельно з тим, Ринсвінд, не буду спойлерити попередні моменти, де він був, що він був, що там з ним траплялося, але він виник на новому континенті, на останньому континенті. Останній, тому що він був зроблений найпізніше на цьому дискосвіті, і е, майже ніхто не може з нього виплисти, тому що, ну, така от побудова дискосвіту. Менш з тим, це явна алюзія на Австралію, він там знайомиться з кенгуру, він втрапляє в різні пригоди, як завжди він не хоче, але така його доля. І навіть його там хочуть стратити, менш з тим. <laughs> Дуже весела також історія Ринсвінда, хоча періодично і, в принципі, на самому початку, найперша книжка, Ринсвінд мене дратував, хоча не так, як Двоцвіт, я дуже радію, що Двоцвіта вже майже немає, ну, не майже, його немає в історії про Ринсвінда вже.
Але, мені здається, я потрошечку все ж таки зживалась, змирилась з Ринсвіндом, або сприйняла його більше, або він все ж таки трішечки еволюціонував, хоча не знаю. Менш з тим, він мене вже майже не бісить, і е, дуже також цікава і ця його історія, як він втрапляє спочатку до е, одного міста, потім там він трапляє до іншої е, групи людей, скажімо так, потім ось ці падучі ведмеді, все таке інше. Ну, тобто, цікаво. Знову ж таки, інколи театр абсурду, інколи смішно, інколи є е, про що розмірковувати. Тож так, я раджу цю історію про останній континент, особливо якщо ви прочитали всі попередні історії про Ринсвінда, тому що, мені здається, все ж таки ось цикл про Ринсвінда краще читати один за одним. Тому, ну, якщо ви ще тільки починаєте знайомитися з дискосвітом, не думаю, що цю книжку можна читати першу або одною з перших. Вам все ж таки доведеться трішечки е, прочитати передісторію, просто щоб зрозуміти про Ринсвінда моменти. Хоча, ну не знаю, я не буду нікому нічого забороняти, просто це моя думка. А це несподівана вставка, де я хочу нагадати про те, що в мене є інстаграм з силянками. Ось зараз на моїй шиї одна з них, буквально декілька днів тому я її доплела, така монохромна, цікава. Там є ще дуже багато різних і маленьких чокерів, і великих, тож завітайте, буду рада вас бачити. І закінчення вставки. Тепер ми підемо до Зимара, і це друга книжка з підциклу про Тіффані. Це підцикл циклу про відьом. <laughs> Так, трошечки складно. Менш з тим, мені підцикл про Тіффані подобається навіть більше, ніж цикл про відьом. Я знаю, багатьох цикл про відьом найулюбленіший, в мене ні. Він непоганий, але в мене інші улюбленці. Але ось Тіффані мені подобається більше. Скоріш за все, це через малолюдків, блакитних чоловічків, тому що це дуже колоритні персонажі зі своїм сленгом, скажімо так, і, звичайно, Пратчетт їх списував з одних людей, скажімо, групи людей. Перекладач передає ось саме мовленням трішки іншу групу людей. Менш з тим, це все одно дуже-дуже весело і файно. І е, до того ж, ось в цій історії з'являється новий такий невеличкий персонаж, який живий-не живий, е, по типу ось цього саквояжу, е, який був у Ринсвінда. Тут не, не він, але також якась дуже цікава істота, скажімо так, яка з'являється десь посередині, мені здається, книжки. Але також таку перчинку або, можливо, плісняву Додає, якщо ви прочитаєте, ви зрозумієте, про що я. Тож, ця історія, вона трішечки мені нагадалась моментами попередню про Тіффані Болячку, тому що там також малолюдці йдуть знову туди ж, де вони були в першій книзі, і ось там є момент, ну майже копіпасту, тому що в мене було, це було вже, мені здається, в першій книзі, хоча от я зараз думаю, можливо, це було з якоїсь книжки про відьом, але от я зараз вже трошки сплутались попередні е, книжки в моїй голові, можливо, це ось з, з циклу про Тіффані, а можливо, щось про відьом. Мені здається, все ж таки про Тіффані, тому що малолюдці там були, і вони трішечки повторюють ось цю історію, цю лінію, деяку наприкінці. Тому в мене було дуже-дуже велике відчуття дежавю, але через це історія не стала поганою чи набагато гіршою. Вона трішки просто втратила ось, трішечки втратила новизну, але все одно я поставила п'ять, тому що вона цікава, вона про вибір, вона про відповідальність, вона про багато чого також, незважаючи на те, що і весела. Але знову ж таки, я повторюсь, про що казала про останній континент, що у Пратчетта не буває такого, що ми тільки сміємося, веселощі і все таке інше. Ні, в нього також є підґрунтя, підвалини, які ти бачиш навіть не дуже намагаючись заглиблюватися. Тому Пратчетт мені так дуже і подобається, що в нього важливі і серйозні теми, вони ніби так завуальовані, але таким чином, що ти навіть не напружуючись, не напружуючись їх зчитуєш і також про це розмірковуєш. Тому так, Зимар – це історія про Тіффані, там вона випадково, не втримавшись, станцювала якийсь танець, і через це Зимар, ну, це типу танець початку зими чи щось таке. І Зимар – це, ну, типу стихія зимова. Він її побачив і він почав її переслідувати. Що там далі буде, я не буду спойлерити, що там у них е, виявляється, що хоче Зимар, що про це думає Тіффані, як вона там все це розрулює, таке інше. Але історія дуже цікава, вона трішки нагадує казку, а можливо навіть не трішечки, ну і таке інше. І знову ж таки дуже весело, коли Пратчетт розмірковує саме про відьомство і про те, що, що таке відьомство, про ту відьму, яка на даний час вчила Тіффані, тому що вона змінювала, скажімо так, своїх вчителів періодично, як і всі відьми повинні це робити. І це завжди у Пратчетта виходить дуже цікаво і весело. Ну, я не знаю, я не хочу ще далі розхвалювати довше і довше його книжки, я просто раджу вам їх прочитати. Знову ж таки, в принципі, за великим рахунком, якщо от просто так от подивитися, то Зимаря можна читати окремо, але ви просто не зрозумієте деяких моментів про малолюдців, про те, що е, пов'язує їх з Тіффані, що таке Келда, чому Тіффані була е, якось Келдою і таке інше. Тому я все ж таки раджу вам спочатку прочитати «Вільних малолюдців». Це перша книга історія, а потім вже читати далі, тому що я майже впевнена, що ви закохаєтесь в цей цикл, підцикл, як його не називай. Скажіть мені, які з цих книжок ви вже встигли прочитати, або, можливо, які серії вам більше подобаються, якщо ви читаєте Пратчетта, якщо не читаєте, то чому? Тобто, можливо, ви щось прочитали і закинули, тому що деякі книжки дійсно можуть відбити бажання, ну, не деякі книжки, окей. Перша книжка «Колір магії» може відбити бажання, але вона не найкраща. І всі кажуть, її треба просто, ну, пережити або пропустити, якщо не дуже хочеться ось одразу вникати в світобудову цього дискосвіту. Менш з тим, можливо, дійсно, ви прочитали і просто зрозуміли, що це не ваше. Ну, буває, не можуть книжки бути для всіх. Але мені просто цікаво, якщо ви не читаєте Пратчетта, але надкусили його, то що саме ви надкушували, що саме вам не зайшло. Можливо, я зможу вас підбити на читання іншого підциклу, і ви закохаєтесь в Пратчетта так само, як я. <laughs> Тож, всім дякую, далі буде!